Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Початок нового тижня, традиційні п'ять хвилин. В суботу в стрімі Віра Миколаївна питала, як я відношусь до нагородження такої манекен Ксюші, як там ще в неї різні ніки, різні названня, звання орденом від ГУР. Ну, на той момент дійсно новина була нова, я дійсно не володів ніякою практично інформацією, тільки те, що було от написано в телеграм-каналах та в Фейсбуці. Тепер можу сказати чітко, погано. Я вважаю, що о, цю людину нагородили, я не знаю за що. Ну, їм видніше за що. Можливо, вона й виконувала якісь завдання. Так, е- і розвідка, і Ес Бе У, і поліція, всі звертаються до блогерів, і всі щось їм пропонують. Але, але, що зробила вона? Подивіться, я подивився просто її аккаунт. Я не бачив там роботи на нашу державу, я не бачив там, я не побачив, по крайній мірі, і вважаю, що її нагородили не знаю за що. Не знаю, друзі, за що її нагородили. Так от, Ксюша, Манікен, не знаю, воєнна розвідка, особливо в державі, яка воює, це ну, специфічна структура. Там можуть бути всі, там всі можуть бути, і Буданов про це казав. Але якщо навіть вона виконувала якесь завдання і її нагородили, я не розумію, вона навіщо себе викрила тоді? Більше вона не може виконати завдання. До неї будуть відноситися підписники прискіпливо і сміятися з цього. Ну, це така безглузда була ситуація, безглузде нагородження, а, і, знаєте, позорне нагородження. Я взагалі вважаю, що що таке нагороди? Нагороди повинні бути тільки державні. Вони не можуть бути ГУРа, вони не можуть бути Ес Бе У, вони не можуть бути податкової, вони не можуть бути міністерства, вони не можуть бути Верховної Ради, вони не можуть бути нічиї. Нагороди повинні бути тільки державні. І взагалі Герой України і ще три або чотири е, рейтинга якихось. Да, там Грушевського, ну я просто кажу, просто прізвище. Іванов, Петренко, Сидоров, Матвієнко, от за це ордени та й все. За, за, за них, за заслугу, чи за гор, чи за <clears throat> Мужні чи ще три-чотири рейтинга. І Герой України. Все. Все остальне інше, що б не було в якомусь підрозділі, в якомусь відомстві, в якомусь міністерстві, в якомусь е, законодавчій чи виконавчій владі, це повинні бути подяки. Подяки і не більше. От якби вручили Ксюші Манікену подяку, ну, щось би сказали, та й все. Але орден. Друзі, ми до чого йдемо? В нагородах йдемо до бананової держави. Так не повинно бути. Далі. Приватний літак, реанімація, Бомбардей Челенджер чотириста чотири, чотириста чотири вилетів позавчора з Німеччини у Внуково і з Внуково в Нюрнберг. Когось він туди повіз. Цікаво кого, сказали Расторгуєва, не знаю. Кажуть і іншого, кажуть і іншого, кажуть і іншого. Але не Путіна, заспокойтесь, не Путіна. Давайте підождемо, стане все ясно. Все у нас стане ясно. Зрозуміло? Тільки одне. Кого б не повезли, вони ж всі під санкції. Як могли повезти? Це вже називається нечесна гра Європи. Ну, подивимось, наших так не, не возять. Далі, Мамай. Мамая відсторонили на рік від виконування, виконувати обов'язки. І ви знаєте, хто тепер? Тепер буде виконувати обов'язки Сепар, Сепар, Порохобот, Полтава, Андрій Карпов. Це ліпший друг Киви. У мене іншого нема. Їжте, сказали. От сказали, їжте. І закінчує е, таким повідомленням до іншої жінки. Ми почали з жінки, з Ксюші Манікена, і закінчимо іншою жінкою. Дружина харківського олігарха, втікача, який задавив людину на, на смерть і, і удрав, і сидить зараз в Лондоні, Ярославського, харківського олігарха Ярославського, просить в інстаграмі, це як я, ось я кажу, давайте, друзі, збирати на спальні мішки, на те, донатити, донатити. Я, я дякую вам за ваші донати, друзі, ввечері особисто подякую. Всіх спонсорів я виділив е, тут в е, опису до кожного відео будуть ці спонсори. І велика подяка за ті гроші, які ви присилаєте. Як на утримання всіх каналів, це YouTube, підписуйтесь, будь ласка, тому що Тому що треба захищати один одного і допомагати один одному. Натисніть підписатися, тому, натисніть дзвоник, тому що по статистиці е, повідомлень дуже мало приходить. Ну, ви знаєте, що треба робити. Підписуйтесь на мій канал. Так от, от в Інстаграмі дружина Ярославського просить зібрати пацанам, як вона написала, сто тридцять тисяч гривень на дрон. Людина, яка з чоловіком мешкає в Лондоні і не вилазить з бутіків, фешенебельних курортів, володіє половиною там економіки Харківської області, збирає три тисячі пацанам на дрон. Ви розумієте, що? Ви розумієте, що це таке? До, до якого, до якої ни, низості вони доходять, до якого, до якої ганьби вони доходять? А він же говорив, що продасть свою яхту і віддасть п'ятдесят мільйонів гри-, доларів на відновлення Харкова. Ні яхту не продав, ні машину не продав. Та нічого він не продав. Він тільки продовжує качати з бідного Харкова полурозбитого. А вона збирає з людей пацанам на дрон, а не могла б купити сама з десяток дронів. Ну ось так ми, друзі, і живемо. Ось так ми, друзі, і живемо. Бахмут не зданий. Бахмут наш. Слухайте тільки офіційні повідомлення про фронт. Або вірте тому, кому вірите. Ще раз вас дякую за ваші донати, друзі. Ще раз вам дякую за вашу підписку, за ваші вподобаєчки, за ваше розповсюдження і за ваші коментарі. До вечора Україна переможе.